З десятого травня частина проспекту Миру була закрита у зв'язку з ремонтом дорожнього полотна, і основна частина трафіку транспортних засобів перейшла на вулицю Любецьку. Тобто водії об'їжджають, хтось керується схемами об'їзду, які були опубліковані на сайті міської ради, і також на нашій сторінці були прохання та вимоги знизити трафік на дорогах. Але е, сталося так, що саме десятого травня, е, можливо, цьому ще посприяли е, швидка зміна погодних умов. Е, як ми пам'ятаємо, тоді дощ, град, потім знову, і так протягом усього дня. Е, на відрізку вулиці Любецької, на перехресті з вулицею Широкою, десятого травня сталося дві такі значні дорожньо-транспортні пригоди. Автомобіль, один з автомобілів, який рухався попереду, подав сигнал про те, що він буде змінювати напрямок, тобто повертати на вулицю Широку. Проте водії, які рухалися за ним, не встигли відреагувати, і в цій аварії зазнали механічних ушкоджень три автомобілі. Доки патрульні займалися оформленням цієї аварії, за кілька буквально хвилин вже на смузі зустрічного руху за аналогічної ситуації сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, в якій вже зазнали ушкоджень ще два автомобіля. І, е, і так на вулиці Любецькій е, через її розміри е, обмежений був рух, про те, про те, що вона не встигає пропускати такий наплив автотранспорту. В зв'язку з цими аваріями він ще став більш ускладнений, тому патрульна поліція звертається до водіїв всіх транспортних засобів увійти в ситуацію того, що у нас ремонтуються дороги, бути більш уважними, реагувати на швидку зміну погодних умов, погода коливається з холоду на тепло, і не перевищувати швидкість. В першу чергу, тому що швидкість – один з великих чинників тому, що призводить до аварії.